Перша авіакатастрофа за 15 років. На півдні Франції розбився пасажирський літак Airbus A320 лоукостера Germanwings. Присутні на облавку 150 людей, ймовірно, загинули. Переважно це громадяни Іспанії та Німеччини.
Zutiefst betroffen.
Із сумом повідомляю, що літак компанії Germanwings рейсу Барселона-Дюссельдорф розбився у французьких Альпах. На борту перебували 144 пасажири та 6 членів екіпажу. Надії, що хтось вижив, немає. Ми висловлюємо глибокі співчуття родичам та друзям загиблих.
Через 45 хвилин льоту Airbus почав знижуватися. Диспетчера кинули сигнал СОС, відповіді не було, і лайнер зник з радару. Технічну несправність відкидають через нещодавну перевірку, хоча літак експлуатують вже 24 роки. До цього ним користувалася Люфтганза, власне якій і належить Germanwings.
Ми всі глибоко вражені та приголомшені. Літак нашої дочірньої компанії розбився в Альпах. Наші думки, почуття і молитви разом з нашими пасажирами. Якщо найбільші побоювання підтвердяться, це стане чорним днем для Люфтганза. Ми сподіваємося, що хтось вижив.
Літак знайшли на висоті понад 2 кілометри. Уламки розлетілися на кілька гектарів. А каркас судна взагалі знайшли на вершині гори Естроп. Дістатися до місця аварії вкрай складно, поблизу жодної дороги. Рятувальники невеликими групами спускаються за допомогою вертольотів.
Je me suis entretenu immédiatement avec
Ми повідомили королю Іспанії та канцлеру Німеччини. На літаку перебували їхні громадяни. Однак це трагедія для всіх, для Франції зокрема. Адже катастрофа сталася саме на нашій землі. Я висловлюю глибокі співчуття рідним загиблих. Причина катастрофи все ще невідома. Літак впав у місцевості, куди дістатися не так вже й легко. До операції долучили рятувальників-альпіністів.
Родичі загиблих пасажирів збираються в аеропорту Барселони, звідки й вилетів цей злощасний рейс. Тим, хто не мав коштів дістатися летовища, авіакомпанії оплатили транспорт. Наразі люди чекають офіційного списку жертв.
Ймовірно, на облавку літака перебував мій друг. Поруч зі мною стоїть його дружина. Ми тільки нещодавно дізналися, що трапилося. Одразу прибули сюди. Однак офіційних даних поки немає.
Втім, чекати доведеться довго. Над зоною катастрофи падає сніг. Евакуація всіх тіл загиблих може зайняти кілька днів. Французькі авіаційні експерти озвучують перші висновки. Літак протягом 10 хвилин втрачав висоту і на великій швидкості врізався у схил гори. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Бізнес».